Колись в землянці з глиняною пічкою жила сім'я, шість діток, мати й тато. Збирались разом, всі вони за свічкою, і в серці жар, і щастя жило в хаті. Сиділи вкупі, спів, молитва, казка, робота спільна й кожен хліба крихт. І хоч не мали срібла чи прикрас, та мали силу, гідність і заповіт. Сьогодні хата повна чаша, машина, дві кози і шість пар чобіт в шафі для краси. Дитина лиш одна у батьків є на планеті, яка живе не у родині, а у інтернеті. Забули дідові слова і звичаї, забули рук натружених тепло. У гонитві за брендами й вивісками втрачаємо своє, що вже пішло. Рід вимирає тихо і без пострілу, не від меча, від зради й німоти. Коріння всохло, бо не підживили, не зберегли, не стане й висоти. Де пісня, де колиска із горіха, де прадів незгасимий тихий слід, лиш вітер плаче, і душа притихла, там тінь лягла, де розцвітав мій рід. О, люди, поки є ще голос роду, верніться до глибин, до джерела. Бо що нам варті шість пар модних чобіт, якщо дітей не бачить вже земля?